Нас звернулась клієнтка Лілія з проханням створити логотип для майстра перманентного макіяжу. Загальну назву вона обрала Лілі Перманент Клуб. Побажання до логотипу були такі: шрифт, що був друкований, щоб можна було легко прочитати. Кольорова гама фіолетовий неон. Асоціації клубу саме в такому кольорі. Лілія обрала бюджет стандарт, щоб можна було подивитись на декілька варіантів логотипу. На погодження лого пішло чотири дні. В кінцевому результаті клієнтка повністю залишилась задоволена. Логотип, який сподобався Лілії, виглядає ось так. Також покажу вам чарівну анімацію з її логотипом. Клієнтка одразу знала, де хоче використати логотип, і це дуже круто. Після створення лого замовила таку поліграфічну продукцію, як візитки та подарункові сертифікати стрічкою, та залишила приємний відгук для нас. В описі під відео залишу її посилання на інстаграм. Друзі, ми працюємо не лише з Україною, а й з усім світом. Також виготовляємо логотипи не лише для б'юті сфер, а для різних ніш. Якщо бажаєш замовити свій власний логотип, пиши нам у Дірект.